Я спеціально уповноважений від фракції "БЮТ-Батьківщина" зробити заяву. Ви знаєте про рішення адвокатів і учасників процесу з боку Юлії Тимошенко в подальшому не приймати участь в цьому фарсі, який відбувається. Фактично те, що сьогодні станеться, або, можливо, в понеділок, після нарадчої кімнати, це фактично буде вирок не Тимошенко, а це буде вирок судовій системі. У мене язик не повертається сказати системі правосуддя, бо ми зрозуміли на підставі цього процесу і попередніх процесів, що таке поняття, як правосуддя, в Україні відсутнє. Це так само буде і вирок системі прокурорській в Україні. І ми чудово розуміємо, що і прокурорська система, і судова система повністю залежні від однієї людини в Україні, від президента Віктора Януковича. Саме тому сьогоднішній вирок – це фактично буде і вирок Віктору Федоровичу Януковичу, який, на жаль, так і не зрозумів, що інтереси держави є набагато вищі, ніж особиста помста, ніж спроба розправитися з опонентами безпосередньо через суди і прокуратуру, а не боротися з опонентами на чесних, відкритих, прозорих виборах, як це завжди є в будь-якій демократичній країні світу. Дякую.
Ви зараз підете в судове засідання в зал?
Ні, ви знаєте, що наше рішення після того, як найсерйозніші клопотання були відхилені і вчора, і на попередніх засіданнях, причому це клопотання, які, на мій погляд, ніяким чином не впливають навіть на остаточний вердикт, який будуть виносити судді, а це ті клопотання, які повинні були виправити ті, прямі недоліки, м'яко кажучи, попереднього процесу, який проводив суддя Кірєєв. На жаль, ви знаєте, жодне з цих клопотань не було задоволено. Саме тому ми розуміємо, що в подальшому проведення цього процесу використовується виключно для розправи з опозицією. Ми не хочемо бути свідками такого процесу, і саме тому подальші справи будуть розглядатися виключно тепер тільки в Європейському суді з прав людини. Ви знаєте, що по першій справі вже рішення фактично ухвалене щодо позачергового розгляду. До 20 березня уряд України повинен дати свої заперечення на подання адвокатів. І я думаю, що травень місяць якраз буде тим місяцем, коли почнеться розгляд цього безпрецедентного процесу в Європейському суді з прав людини. Після того, як позавчора апеляційний суд Київський відмовив стосовно другого арешту, я переконаний, що ці матеріали швидше за все будуть об'єднані в одне провадження.
по незаконності першого арешту, і розгляд в Європейському суді буде якраз і по першій, і по другій справі арешту, оскільки рішення апеляційної інстанції є остаточним в справах оскарження арештів, і після цього є всі підстави звертатися напряму в суд з прав людини в Страсбурзі.
Ні, ну якщо ми зараз оскаржуємо вирок, то вам ще треба до касаційного суду звертатися.
Я маю на увазі оскарження вироків стосовно арешту, стосовно сьогоднішнього вироку, але якщо він буде оголошений в понеділок, бо сьогодні швидше за все підуть в дорадчу кімнату судді, то рішення далі може бути оскаржене в вищому кримінальному або цивільному суді, а після цього це рішення буде оскаржуватись безпосередньо вже в суді з прав людини в Страсбурзі.
Правильно, а про газу? Угу. Тобто ви просто будете подавати там свою скаргу і все, не приймати там якусь активної участі в захисті.
Після того, як вищий кримінальний цивільний суд, який був щойно створений, був сформований фактично за політичною ознакою, а не за професійною ознакою, розглядати в подальшому справу там по повній процедурі, на наш погляд, є абсолютно безпідставно.
Тобто пасивний захист буде, правильно?
Так, це буде форма подачі заяви виключно для того, щоб потім можна було після касаційної скарги звертатися напряму в суд з прав людини.
Мгм.
Тобто ви прийшли сьогодні нагадати позицію партії?
Ми сьогодні прийшли з однією метою для того, щоб чітко заявити, що дійсно вчорашня позиція підтверджена, і наша позиція полягає в наступному, що на сьогоднішній день ми не чекаємо ніяких рішень, які б були рішеннями, які розставили б крапки в цьому процесі, були б справедливими і неупередженими.
Ну, ви саме.
Саме для цього моя заява на сьогодні є.